Перепитую. Епілепсія? Яка епілепсія? Я просто дуже чутлива, дуже переживательна. Що зі мною відбувається, чого саме так. Щось мені складно. Я думала, це буде такий затишний влог, як я розбираю свій хлам. Але цей тиждень складний. Складний саме морально. Я не говорю вже про фізично, тому що фізично останній час мені теж не ок. Фу, блін, я більш так коротко стригтись не буду. І до мене зараз тільки доходить, що коротше, я робила МРТ, я проходила всякі штуки там для голови, тому що я маю проблеми. З 13 років я маю проблеми, високий тиск, у мене відбувається запаморочення, я не знаю, що зі мною відбувається, і я наче не повністю відключаюся, ще знаходжусь в свідомості, я ось так в завішеному такому стані, і що робить його, ну, і на мене так сильно повпливали. Я все ж таки пішла на ті обстеження, хоча я взагалі нічого не вірила, бо мені завжди говорять, та все нормально, все окей. Але єдине, що я не робила, я не робила МРТ. І я його чогось так боялася. І я сходила на те МРТ, воно там оці всякі жужжання, 15 хвилин мене, я не знаю, обстежували. МРТ робили головного мозку. А я ще коли прийшла, я ходила туди з мамою, мені самої було страшно. Я ще така заходжу там на та-та-та-та-та-та, можна, да, на МРТ. І вона ще така перепитує: епілепсія? І я така, що? Яка епілепсія? <laughs> Кажу, та не знаю. Мені просто видали направлення. І я така, ну ось, тримайте, що? Вона така, ну окей, типу, сідайте. Я така відкриваю те направлення, і там щось написано по епідпротоколу. Я така читаю Google. І це реально по епілепсії. Така думаю, ну клас, вообще супер. Ну, я такого сильного значення тоді не придала, думаю, та ладно, ну типу, все нормально буде. А потім на наступний день результати.
Я відкриваю, а там якісь непонятні слова, і непонятні слова це були мезіальний склероз ліворуч. Там, де у мене постійно болить голова, і ще слово склероз. Знаєте, ми всі там жартуємо: о, та я склерозниця. І ти зараз розумієш, що це не жарт. І я ж давай, все, чат GPT, давай спілкуватися. <laughs> Да. І оцей мезіальний склероз, з нього може розвиватися. Ну, як, воно, напевно, пов'язане, що епілепсія, цей склероз, потім далі, якщо погіршується все це, починаються проблеми з пам'яттю і емоційна частинка, і там дуже багато таких фактів. Я читала, і в якийсь момент мені ставало легше, бо я розумію, що о, це те, що в мене. І я не могла ніколи дати там якоїсь відповіді на це, що зі мною відбувається, чого саме так. Я завжди думаю, та я просто емоційна, я просто дуже чутлива, дуже переживательна. Все завжди близько до серця сприймаю. А ні, ну, типу, це не ок. І я не можу це контролювати. Тобто у мене можуть отак от в секунду я почну плакати, потім уже мені смішно, і потім я дуже сильно впадаю у ці всякі плачі. Ну, я не можу деколи це контролювати. В таких дуже стресових ситуаціях у мене взагалі вимикається якась емоційність, я така: добре, ну, типу, все, ти вмикаєшся і починаєш працювати і робити то, щось, щоб вижити. Ай, тому так, я ж кажу, в якийсь момент мені стало легше, а в якийсь момент я трошечки підгрузилась. От прям підгрузилась, тому що я розумію, а чого це так? Що спричинило? Ну, то там багато причин, що могло, це там якісь в дитинстві травми, емоційний дуже сильний стрес. У мене все це було. <laughs> Тому і ти такий, тобі 21, діагноз мезіальний склероз. Я ж кажу, можна зараз так все, ну, я, напевно, намагалася так це обезцінити. І там і для людей, і це все я поділилася в Instagram, така хо-хо, і отак от подала це трошечки з самоіронією. Але зараз, оце пройшло 2 дні, як я розказала, і я розумію, що мені хочеться плакати, мені сумно. Як би я це все не виводила в якийсь позитивний момент, мені все одно сумно. Я зараз намагаюся подивитися з іншої сторони. Мені треба контролювати всі ці процеси, мені треба налагоджувати свій режим, тому що це важливо, мені треба працювати зі своєю пам'яттю, у мене дуже сильні проблеми з концентрацією, і це також з цього діагноза. Ну, це пов'язано, я не можу дуже, точніше, я думала, що я просто не створена для оцих учбових закладів, де пари по година 20, а коли я була ще в Німеччині, оці курси по 5 годин, я не знаю, як взагалі люди витримують це все, і мені здається, ніхто не витримує це, а для мене це 20 хвилин, все, я вже не там, я вже не знаю, що, ну, розказуйте мені, мені вже все одно, бо мені дуже складно концентруватися на чомусь. Навчання якесь, фу, боже, але я розумію, що зараз цей момент треба буде прям дисциплінувати, коротше, займатися дисципліною, бо це важливо, це прям дуже важливо, режим дня, це також важливо, фізична активність, слава Богу, що <laughs> я якось на підсвідомості все одно там про це піклувалася, але зараз колись мені там стало б лінь, я б то б закинула, я би не робила, зараз я розумію, онлайн-тренування по-любому, зараз ще в мене є місяць, я похожу на бокс, я прям класна, я дуже рада. Але ще, до речі, рекомендації від лікаря це були, що? Це були йога і медитації. Я прям така думаю, вау, вау, типу це рекомендовано, тобто це працює. І мені здається, на високому рівні це зараз працює, бо це класно. І якщо раніше я думала, та, ну, раз на тиждень медитацію зроблю, трошки заспокоюся, потім то нема часу, то нема нічого. Ні, зараз ми беремо себе в руки, треба робити графік, бо це допомагає. І це не просто на словах, да? Тобто це вже рекомендація лікаря. До йоги я ще дійду, <laughs> мені зараз з цими тренуваннями треба завершити. Що ще, які ще були рекомендації? Ну, окрім ліків, які мені прописали, ще був режим сну. З цим, звісно, зараз щось почались сильні проблеми, не знаю, мені стало тривожно спати, бо у нас тут вибухи майже кожну ніч, і трошечки ситуація погіршилася в місті. Я сумую, якщо що. Тому ось так. Що там режим сну? А, і збалансоване харчування. У мене ще проблеми з гемоглобіном, точніше, у мене якось не засвоюється залізо.
Я не знаю, я ще так, вона ще каже, ну я не розумію, чого не засвоюється залізо. Ну, я кажу, ну я то нормально харчуюсь, ну тільки не по вечорам. <laughs> Але ну, такого м'яса, чогось таких продуктів немає. У мене є Кока-Кола. Кока-Кола, блін, кожен день, і це прям жах. І я також чатик GPT, ми поспілкувалися і вияснили, що це може повпливати на те, як засвоюється залізо. Бляха-муха, то що в мене воно нормально не засвоюється, а так як я майже кожен день пила ту Кока-Колу, літом так точно. Думаю, офігеть, приїхали. І мені чесно, і мені тепер і не хочеться Кока-Коли. Хоча я такий фанатик, що прям вообще всі газіровки, це для мене ще й з льодиком те, що треба. Боже, я вже на 10 хвилин наговорила. Да, отак от, що вам ще сказати? Треба продовжувати прибирати. Я в процесі, якщо щось згадаю, то я розповім. І мені, до речі, стало легше. Ти такий поговорив з кимось і тобі стало легше. Да, бо я зараз трошечки відчуваю таку мінус інтроверта. Ти поступово втрачаєш цих людей і залишаєшся один. Нічого. Такий період у всіх. І я впораюсь. І ви впораєтесь. Все, ми продовжуємо прибирати. Це не діло, якби. Фу, це моє неулюблене прибирати. Саме речі. Не знаю, мені щось складно. Складно їх прибирати. Знаєте, в дитинстві був такий прикол, коротше.
Коли у нас було не прибрано, і на свята перед святами треба ж це обов'язково всім було прибирати. І що казали батьки, бо прийде крьосний, буде перевіряти твої шкафи. І якщо там буде грязно, він побачить, яка ти, типу, неряха. І реально, це якісь смотрини шкафів були. Це який-то ужас, боже. Фу, у мене, напевно, з того моменту травма <laughs> на оці речі і на прибирання. Тому у мене завжди це так от розкидано все. Я доприбирала, стало трішки легше. Зараз хочеться написати плани, але я не знаю, чи встигну, бо мені треба буде збиратися. Зараз йтиму на зустріч. Треба нафарбуватися, прийняти душ і йти збиратися. У нас то дощ, то сонце. Зранку був дощ, вночі дуже холодно. Я не знатиму, що вдягати, але, напевно, це все ж таки буде щось літнє, бо досить жарко, я устала. Так, я вже майже зібралася, зробила такий легкий макіяж. Останнім часом подобається ось тут виділяти хайлайтером. Мені здається, це досить непогано. А зараз буду вирівнювати волосся. Мені сказали вдягти щось спортивне, і, якщо чесно, це проблема. Зараз наче і жарко на вулиці, десь 26 градусів, але зранку вже досить холодно. І в мене немає нічого такого одягу, типу, знаєте, щось посереднє. Я одягну лосіни, а наверх я не знаю, що одягати. Поки не знаю. Щоб вони більше не закрутилися. У мене оці зони проблемні більше. О, мила, вони вже, о. Ладно. Нормально. Що одягти, я досі не знаю. Лосіни.